Всім привіт, друзі! З вами DADAS, і це сьогодні я буду робити піар на канал Elevator from Ivano-Frankivsk. Цей е, автор каналу, бачите, це Турбоженя, той самий блогер, який знімає ліфти та всяке різне, там комп'ютерна тематика, там щось про телефони говорить. Так, отож, цей автор каналу знімає ліфти по всьому Івано-Франківську, знімає район Софіївка, Брати, Кишлак, Каскад, Позитрон, Будівельників, Пасічна, ваші, трохи Львів, торгові центри, Калинова Слобода, просто ліфти. Давайте подивимося пару відео. Бачите, рекомендую підписатися. У нього зараз триста тридцять сім під... підписників, п'ятсот сімнадцять відео. Довольно багато. Наприклад, я от зараз вам включу одне відео. Ось бачите, бачите, отак. Також він знімає ось скорочені відео.
Всім привіт. Тут якраз поставили один домофон невідомого виробника якраз. Точно модель не знаю яка. Тут раніше візит був, його зняли тут. Зимою собі зато тут вільно ліфт зняв. Ось дивіться. Який домофон стоїть такий, звичайний.
Ось так. Давайте ще якесь одне відео подивимося. Наприклад, оце. Про ліфтом ліфт.
Темний.
Отож, рекомендую підписатися на цей канал, бо я замітив, що у нього трошки мало переглядів, але все рівно набирає багато, як бачите. Рекомендую все рівно його підписатися, тому що автор старається такі відео, він кожного дня знімає ліфти, практично.
Тож, е, опис, е, ой, посилання на цей канал і на канал Турбоженя е, я залишу в описі цього відео. Так що давайте, побачите, що інстаграм у нього є і тікток ще. Давайте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і на його канал. З вами був я, DADAS, і всім па-па!